Доброго дня! Кожен свідомий громадянин України хоче відчути себе часточкою Євросоюзу. Не є виключенням і наш заклад, який крокує в ногу з сучасністю і не відстає від сучасних європейських закладів. А для того, щоб і ви переконалися у цьому, ми пропонуємо вам віртуальну екскурсію до Хортицького національного навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру. Ну що ж, вирушаймо! Почнемо з відділення ранньої соціальної реабілітації, в якому за допомогою сучасних технологій наші вправні фахівці допомагають дітям з особливими потребами подолати їхні вади. Далі вирушаємо до нашого сучасного тренажерного залу. А ось паркова зона, яка вражає нас своєю природною красою. Також в нашому центрі є відділення іпотерапії. Нагадаємо, що іпотерапія – це комплекс лікувально-верхової їзди, від якої наші маленькі вихованці просто у захваті. Класні кабінети оснащені останніми технічними новинками. У нас є і інтерактивні дошки, і мережа інтернет та мультимедійні проектори. Але технології технологіями, а культура поведінки для учнів нашого закладу залишається на першому місці. Усі вихованці Хортицького центру охайні та привітні. А ще вони беруть активну участь у волонтерській діяльності, допомагають прибирати сміття на острові Хортиця, доглядають за тваринами та організовують благодійні виставки.